Чи уявляли ви собі країну, де ділові панянки без жодних комплексів крутять педалі велосипедів у дорогих костюмах? Або державу, де навіть собаки мусять складати іспити на належну поведінку? Ласкаво просимо до Німеччини, держави, яку нерідко називають взірцем законослухняності та дисципліни. Проте за цим суворим фасадом ховаються не лише правила і інструкції, а й неймовірні природні куточки, казкові замки та легендарна пивна традиція. Саме це ми пропонуємо вам відкрити у нашому документальному мандрівному проєкті. Тож рушаємо разом у подорож Німеччиною. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Почнемо з того, що в Німеччині навіть сушіння білизни на балконі регламентується правилами. І це нормально, тому що Німеччина – країна, що відбудувала свою ідентичність на принципах дисципліни та чіткого порядку. Жартують, що перше, про що тут думають, не як це зробити, а чи дозволено це робити. Що по-справжньому вражає іноземців, це так звана тиха година. У неділю заборонено косити газони, свердлити стіни чи вмикати гучну музику. Із населенням понад 83 мільйони Німеччина є найгустіше заселеною країною Європи. Та найбільше шокує – це економічна міць. Найбільша у Європі та четверта у світі. Це батьківщина таких автомобільних гігантів, як Mercedes, BMW чи Porsche. Любителі швидкості знайдуть тут справжній рай – німецькі автобани, де на окремих ділянках немає обмеження швидкості. Саме тому фанати шоу Top Gear вважають оренду німецького авто і шалений з'їзд автобаном обов'язковим пунктом у подорожі. Острів Зільт з його відомим нудистським пляжем. Розташований серед хвиль Північного моря, цей шматочок суші став символом розкоші, свободи і природності. Саме тут знаходиться легендарний пляж Бун-16, де поняття дрес-код не існує. За кілька кроків ви переходите з традиційної зони відпочинку у простір, де панує свобода тіла. Тут поруч відпочивають заможні бізнесмени, артисти, студенти та цілі сім'ї. Новачкам навіть видають спеціальні поради від пляжних патрулів, аби всі почувалися комфортно та з повагою. Культура вільного тіла в Німеччині далеко не обмежується цим островом. Вона живе в міських парках, на берегах озер, у літніх таборах та саунах. Для багатьох українців це справжній культурний шок, але такий, що залишає по собі незабутні враження. Німецькі жінки незалежні, харизматичні та впевнені у собі. На вулицях міст їх легко пізнати. Ділові костюми, кросівки, рюкзаки, велосипеди. Вони не ховають природність під товстим шаром макіяжу, але випромінюють силу і шарм. Самодостатні фінансово і професійно, прямо висловлюють думку і очікують рівної поваги.
У стосунках можуть здаватися стриманими, але відкрившись, залишаються відданими. Якщо ви їм симпатичні, самі запропонують каву чи кіно, а після побачення напишуть першими. У романтиці звикли ділити витрати від вечері до відпустки, що є символом рівності. У нічному Берліні виходять у простих, але стильних образах, йдуть у клуби та танцюють до світанку. Часто самі підходять, заводять розмову, купують напій чи кличуть на танець. І це сприймається як дружній жест, а не обіцянка більшого. Їхня незалежність і привабливість вражає мандрівників, тож не дивно, що іноземці часто залишаються зачарованими. Для німців келих пива за обідом чи вечерею – звична справа, а в Баварії навіть сніданок може включати сосиски, брацель і пшеничне пиво. У місцевих закладах не питають, чи будеш пиво, а лише уточнюють, яке. Німеччина має понад 1500 пивоварень і більш ніж 7 тисяч сортів, тож не дарма вважається світовим лідером. У середньому німці випивають близько 100 літрів на рік, а на півдні ще більше. Важливий символ традиції – закон про чистоту пива 1516 року, що дозволяє лише воду, хміль, ячмінь і дріжджі. Найгучніше свято – Oktoberfest, який збирає мільйони гостей, що піднімають літрові кухолі і вигукують «Прост». Для німців пиво – це не просто напій, а частина культури та історії, без якої важко уявити життя країни. Берлін – одне з найяскравіших міст світу, колишня столиця контрастів із 155-кілометровою стіною, яка колись ділила його навпіл. Сьогодні це єдиний мегаполіс, де східні берлінці більш стримані, а західні відкриті і енергійні. Тут мешкають представники понад 180 національностей, і саме різноманіття робить місто унікальним. Тут варто побачити символ об'єднаної Німеччини – Бранденбурзькі ворота, а також відчути святковий дух на різдвяних ярмарках, що приваблюють мільйони туристів з України та всього світу. Вдень місто відкриває перед вами історичні музеї, старовинні площі та пам'ятки, а коли сонце сідає, Берлін стає нічною столицею Європи. І все ж Берлін зберігає особливий шарм. Він невимушений, вільний і завжди живе у власному ритмі. А тепер розглянемо унікальну систему декретних відпусток. Уявіть собі таку картину. Ви майбутня мама, яка працює в офісі Берліна, перевантажена завданнями, дедлайнами та нескінченними онлайн-зустрічами. І раптом у ваших руках опиняється документ, здатний миттєво припинити весь цей хаос. Один підпис лікаря, і ви офіційно звільнені від роботи, незалежно від того, чи це офісні будні, чи віддалені зум-дзвінки. Цей чарівний квіток діє як запобіжник, дозволяючи жінці повністю або частково припинити працювати, якщо існує навіть мінімальний ризик для її здоров'я чи здоров'я майбутньої дитини. І що найцікавіше, згода роботодавця не потрібна. Жінка зберігає за собою 100% середнього заробітку за останні півроку. Тобто буквально один аркуш змінює повсякденне життя і дарує можливість повністю відпочити. За даними опитувань, 83% німкень почуваються значно впевненіше завдяки цій системі, знаючи, що можуть зупинити роботу будь-якої миті.
Далі розглянемо момент вартість життя у 2025 році. Німеччина приваблює не лише високою якістю життя, а й відносно доступними витратами. Особливо, якщо порівнювати з багатьма західноєвропейськими країнами. Станом на 2025 рік оренда однокімнатної квартири в центрі Берліна або Мюнхена в середньому коштує 1200 євро. Хочете дешевше? У передмісті це вже близько 900 євро. Щомісячні комунальні послуги зазвичай становлять близько 200 євро. Продукти на місяць для однієї людини, якщо готувати вдома, коштують 350-450 євро. А у ресторанах повноцінна вечеря обійдеться у 10-20 євро за страву. Важливий бонус – доступний транспорт. Місячний проїзний на поїзди та автобуси коштує всього приблизно 60 євро. Абонемент у спортзал 35-50 євро. Навіть візит до стоматолога рідко перевищує 120 євро. Тож у середньому витрати однієї людини на місяць становлять близько 2000 євро. Наступна сходинка – найдивніший зимовий фестиваль. Хоча Німеччину часто асоціюють із серйозністю та строгим порядком, у глибині країни живе зовсім інший дух – дух веселощів і креативності. І найяскравіше він проявляється під час одного з найбільш химерних свят зимового сезону – перегонів на саморобних санях. Традиція бере початок ще 19 століття і нині щороку збирає сміливців у Баварії, Шварцвальді та Гарці. Тут головне – фантазія. Сани можуть бути зроблені буквально з усього – старих ванн, диванів, пивних ящиків або навіть у вигляді гігантської піци. Деякі конструкції сягають у довжину понад 4 метри, нагадуючи святкові платформи тільки на снігу. Переможців визначають не лише за швидкістю, є нагороди за найкреативніший дизайн, за найсмішніший момент перегонів і навіть за найбільш епічне падіння. Туристи часто дивуються, як це серйозні німці з такою самовідданістю кидаються в зимові забави, але саме ця контрастність робить країну такою цікавою. А ви знали, що у Німеччині є найдивовижніший у світі ліфт, який ніколи не зупиняється? Уявіть собі ліфт без дверей, без кнопок і без звичної зупинки на поверхах. Звучить наче фантастика, але в Німеччині це реальність. Його назва Петерностер, і він вражає навіть найзавзятіших туристів. Цей вінтажний механізм працює як безперервна вертикальна карусель. Кабіни з одного боку будівлі постійно підіймаються вгору, а з іншого так само спускаються вниз. Щоб сісти, не потрібно стрибати чи ризикувати. Достатньо просто зробити крок, коли кабіна повністю пропливає повз вас. Швидкість усього близько 30 см на секунду, тож ви відчуваєте себе так, ніби входите у машину часу, магічно і трохи ностальгійно. У 20 столітті таких ліфтів у Німеччині було понад 250, особливо в університетах і державних установах. Сьогодні залишилися лише поодинокі зразки.
Далі ще один несподіваний факт: чоловіки в Німеччині сідають у туалеті. Це справжній культурний шок для багатьох українців. У Німеччині чимало чоловіків віддають перевагу тому, щоб мочитися сидячи, навіть якщо йдеться лише про короткий візит у ванну. Тут для цього навіть є окреме слово – сіцпінклер. Причина доволі проста і практична – гігієна. Такий спосіб зменшує неприємні бризки, запах і робить прибирання набагато легшим. Особливо це важливо в офісах або спільних домівках, де чистота – питання поваги до інших. У деяких німецьких туалетах можна зустріти кумедні таблички чи навіть сенсори, які нагадують про цю звичку. І головне, тут це зовсім не сприймається як щось немужнє. Навпаки, це знак вихованості та турботи про спільний простір. Тож не дивуйтеся, якщо після подорожі до Німеччини ви самі привезете додому цю цивілізовану традицію. Продовжуємо дивуватися. В Німеччині навіть собаки складають іспити. В Україні вигуляти собаку – справа кількох хвилин, вивід на вулицю і усе. А от у Німеччині ваш чотирилапий друг може потребувати справжньої ліцензії. Йдеться про своєрідні водійські права для собак та їхніх власників. Щоб отримати цей документ, спочатку потрібно пройти курси та скласти іспит із двох частин. Теоретична частина охоплює знання про психологію тварин, відповідальність господаря і правила поведінки на вулицях. Практично ж перевіряє собаку в реальних умовах, у парку з дітьми, у натовпі чи під час несподіваних ситуацій. Приємний бонус – власники ліцензії часто отримують знижки на страхування для своїх улюбленців. Саме завдяки такій системі в Німеччині майже всі собаки слухняні, спокійні та чудово поводяться в громадських місцях. Українські туристи дивуються цьому, але тепер ви знаєте секрет. Черговий цікавий факт теж дивує не менш. Німці мають справжню пристрасть до секонд-хендів. Тут купувати вживані речі – це не ознака економії, а прояв стилю життя і екологічної свідомості. Багато німців, незалежно від статусу чи доходу, обожнюють полювати на вінтаж. Щовихідних у великих містах – Берліні, Мюнхені, Гамбурзі – працюють легендарні блошині ринки. Вони радше нагадують фестивалі, ніж торгівлю. Наприклад, лише ринок у берлінському Мауерпарку щотижня збирає понад 40 тисяч відвідувачів. Серед покупців – студенти, професори, митці та навіть заможні сім'ї. Тут пошук вінтажної речі вважається чимось на кшталт мистецтва. Ще одна цікава традиція – коробка вільних речей. У містах часто можна зустріти коробки чи шафки, куди люди залишають одяг, книги чи іграшки. Якщо вам щось сподобалось, беріть безкоштовно. У Німеччині це вважається абсолютно нормальною і навіть красивою практикою. Це було лише початок цікавого про Німеччину. Далі буде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!